Пане Михайле, як ви думаєте, чи вдалося нам, е, ну я не знаю, викликати якісь особливі емоції в цей ранок і оцінити їх, ці емоції у росіян? Злякалися вони, не злякалися? Бо з деяких пропагандистських джерел, власне, що там писали Соловйову,
А хіба то ми?
ну не знаю.
А хіба то ми?
Ми маємо оцінити їхню реакцію, це точно, як, як члени журі. Пане Михайло, раділи росіяни, я це чув і бачив з того, що це ж, власне, Рубльовка, так і що такого, ура, олігархи там страждають. Який ефект був сьогоднішнього ранку для російського і московського суспільства, зокрема?
Ну, я думаю, що це російські вже люмпен-пролетарії, як водиться у них, почали революцію потроху. От. Тому що люди, бачите, ну, не люблять вони Рубльовку, вирішили атакувати Рубльовку. Це, так би мовити, дуже вірогідна версія. Дуже вірогідна. І е, давайте дивитись правді в очі, тому що Рубльовка вже всіх достала. От, вони ж фінансують війну, вони самі не помирають, діти їх не помирають, а росіяни гинуть в Україні в дуже великій кількості. От, з Рубльовки ніхто не загинув, а загинуло там двісті десять тисяч з інших міст України. Тому от ми бачимо, що росіяни, ну, досить реально могли і закупити дрони, і могли зробити цю атаку. Тим паче, що, наприклад, ну, є такі організації, як Легіон Свободи Росії, Російський добровольчий корпус. Это ж серьезные люди, которые могут все это организовать, и все у них может получиться. Вот. И у них есть мотивы, у них есть финансы. Ну, а если у них нет финансов, то им могли и помочь э, их единомышленники, которые разделяют их, разделяют их думку. От. Тому я думаю, що це були саме активісти російські, які зробили все можливе для того, щоб е, люди на Рубльовці себе відчували не дуже, так би мовити, спокійно, як вони це робили досі, починаючи війну в Україні, вбиваючи українців, вбиваючи росіян. А самі себе почували досить спокійно. Тепер, бачите, воно трошки помінялося. А тепер е, ситуація така, що вони відчули на собі, що таке прильоти, що таке не спати, що таке повітряна тривога. І я думаю, що це буде продовжуватися, мені так здається.
Пане Михайло, те, що в цьому районі так багато цих і представників, ну, найвищого, я не знаю, їхнього істеблішменту, і Шойгу там десь наче живе, і наче і у Путіна там резиденція самого є десь, і інші там, і про, е, з «Газпрому» якогось дядька згадували. А ще е, Кабаєва виклала відео, яка казала, що десь там недалеко в них збили безпілотник. Це ж взагалі, мені здається, найперша особа, яку б варто було Путіну захищати.
Ну, вони захищають, може, але ми бачимо, що недостатньо гарно захищають. Ми бачимо, що ну, збивали їхні е, системи протиповітряної оборони, ці ну, досить недорогі безпілотники. От. І галасу наробили більше навіть ракети протиповітряної оборони, які підривали безпілотники на досить низькій висоті, от, ніж самі безпілотники. І вибухівки в ракетах цих набагато більше, ніж самих безпілотників. Ну, от така ситуація. Певно, що медійний ефект було досягнуто абсолютно. Тобто у людей закінчилось спокійне життя, вони відчували себе у власній безпеці, вони відчували, що Путін всіх побідів, от, війна десь там, а не у них вдома. А тут раптом виявилося, що війна у них вдома. І Путін нікого не переміг. Ось що виявилось насправді. Це такий е, тест е, на реальність, який шок, який треба пережити зараз мешканцям Москви, особливо мешканцям Рубльовки. Це елітний район, як тому і Ротенберги живуть, брати, і Лавров, тобто там весь естеблішмент знаходиться там, це Рубльовка. От. Так що, друзі, так от, це так починається революція на Росії. Так бувало.
Ну, живемо, як то кажуть, в історичні часи, да, за цим спостерігаємо.
Цікаві часи досить, да. І багато ми бачимо, що багато може бути можливостей. І це можуть бути і от саме ті добровольчі організації, про які я казав, тобто Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус. А це можуть бути і одночасно це може бути версія, що почалась боротьба за владу. Це може і Вагнер організувати, абсолютно. У нього теж є такі ресурси, у нього є зацікавленість у цьому. Е, ну, чому б не розглянути таку версію, що наші дозволили Вагнеру піти е, з Бахмуту спокійно, е, в обмін на те, що е, Пригожин організує атаку дронами на Рубль. Ну, могла така бути домовленість? Ну, абсолютно могла. От, воно того коштує. Воно одне другого варте. Да? Тобто він би і так пішов, а так йому дали завдання, він його виконав. Могло таке бути? Могло. Чому це могло бути? Тому що е, Пригожину так чи інакше приходиться зараз вступати в боротьбу за владу в Росії. І це для нього зайвий привід покричати про те, що влада вже слаба, вона нічого не може робити, і покритикувати всіх. Тобто теж зацікавлена особа, абсолютно зацікавлена особа, і він виступив в такому ж ключі.
От, ще не виступив Гіркін, здається, з цього приводу, але всі ті, хто будуть боротися за владу в Росії, вони цей привід використають обов'язково. І вони також могли бути е, ініціаторами е, цього шоу, дуже цікавого. І я думаю, що це досить вірогідні версії, які мають право на життя.
Пане Михайло, а що з практичної, навіть ці версії розглядаючи точки зору, як можна запустити з-під, ну, в Москві, там, в області, неважливо, оці дрони, це ж треба багато, мабуть, людей, я не знаю, це з військової точки зору, поясніть, будь ласка, ну і закриватися від них, і давайте про російське ж П П О, що вони мають робити? Стягувати з фронту туди П П О?
Ну, виходить, що вони оголили свою протиповітряну оборону за рахунок, е, ну, власне, майже залишили П П О, певно, Москви, а все інше стягнули на фронт. Багато втрат серед систем протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби в росіян теж е, в Україні. Ну, і, відповідно, вони оголили дуже великі території, які стали незахищеними системами протиповітряної оборони. Ну, це дає можливість, так би мовити, їх і сказати, що вони в цьому винні. З одного боку, для конкурентів, які будуть боротися за владу на Московії, а з іншого боку, це дає можливість запустити ці дрони. Не так багато людей треба. Якщо там йшло тридцять дронів, допустимо, на, наприклад, на, на Москву, то це могли зробити і маленька група людей, там п'ять-шість чоловік, які мали ці дрони, наприклад, у вантажному автомобілі, по одному і запускали. Все, це не обов'язково дуже велика кількість.
Тобто, ну, якщо є ресурс і розуміння, як це робити, це реально зробити.
Особливо, якщо вони...
Е-
Абсолютно. Так. Тобто це, це нема ніякої проблеми в тому, що ці дрони е, летіли. Якщо в них є програма, по якій вони летять, в наш, в наш час це зовсім не проблема. Звичайний мобільний телефон, смартфон навіть там п'ятирічної давнини, він може використати функцію управління і наведення цього е, дрону з точністю там буквально два-три метри, це буде досяжно, досяжна ціль. Ну, тому не так все це дорого і не так все це проблемно, як воно здається. Ну, певно, що вони, якщо мають час, бажання, натхнення, це, це робить.
І натхнення, так. <laughs> Пане Михайло, вдячні вам, да, за ці роз'яснення.